Приготуємо макові шулики. Класичний нетрадиційний український рецепт. Зробимо тісто. В миску вбиваємо одне куряче яйце, плюс дрібка солі, плюс 1 столова ложка цукру. Перемішуємо. Плюс соняшникова олія без запаху. Перемішуємо. Плюс вода. Знову повторюємо кругові рухи ложкою. Плюс просіяне пшеничне борошно. Додаємо частинами. Попервах вимішуємо ложкою, потім руками. Плюс 1 чайна ложка з гіркою розпушувача. Гірка має бути велика, або 1,5 чайних ложки. Загалом я додавав десь 380, можливо 400 грамів борошна. Орієнтуйтеся на око та на консистенцію. Вимісіть тісто та поставте його на вистойку на декілька хвилин. Помийте та наріжте чорнослив. Притрусіть його борошном та вмішайте в тісто. Бажано, щоб він рівномірно розподілився. Гарненько його помніть. Тісто покладіть в тарілку, а духовку виставте на 180 градусів Цельсія, нехай нагрівається. На пергаменті розкатувати не рекомендую. Деко застеліть пергаментом, стіл припиліть борошном та розкатайте тісто. Викладіть його на пергамент. Пергамент на деко. Проштрикайте вилкою по всій площині. Отворів робіть побільше. Поставте його в розігріту духовку. Час не засікав, але здається десь 12-15 хвилин. Орієнтуйтеся на сам готовий виріб. А тим часом підготуємо начинку для обвалювання. Мак помістити в тарілку та залити кропом. Перемішати ложкою. Зоставити на декілька хвилин. Спечений виріб накрити рушником. Порізати тісто на невеликі квадратики. Злити воду з мака через сито. В сотейник висипаємо какао, плюс цукор, плюс ванільний цукор, плюс вершкове масло, плюс вода. Перебиваємо мак занурювальним блендером без цукру. Але згідно класичної рецептури можете додати цукор та масло. Та не робити шоколадну глазур. Я більше цукру додав у глазур, щоб потім залити мак. Пересипати шулики у тарілку. Сотейник з глазур'ю поставити на невеликий вогонь. Постійно помішуючи ложкою, довести до кипіння. Проварити 3-4 хвилини. Влити до перебитого маку, перемішати ложкою. Залити тістові прямокутники начинкою.
Делікатно перемішати ложкою. Споживайте одразу чи накрийте плівкою і поставте в холодильник. За бажанням робіть автентичну рецептуру. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!